На оптовому ринку меду в условиях дикого українського ринку, дикого капіталізму завжди відбуваються якісь маніпуляції. Робиться це з ціллю зменшення ціни та збільшення прибутку. Маніпуляції робляться як з умовами здачі меду, тобто його прийомки, так і з ціною. Завжди все шито-крито. Також для досягнення більшого ефекту або маніпулювання думкою у пасічне суспільство запускаються різноманітні мульки. Про одну з них ми сьогодні поговоримо. Я взагалі давно хотів записати це відео, але у нас півтора місяці була відкачка меду, було зовсім взагалі не до того. Зараз я, так би мовити, дозрів до цього діла. Хлопці і дівчата, колеги, коліжанки, пасічники і пасічниці, всім доброго дня. Слава Україні! Можна одразу забігти наперед і зрозуміти, який взагалі рівень важливості України в глобальному масштабі. Тобто ми всі зрозуміли, скільки країн ми годуємо, чи є наша продукція затребувана і таке інше. Значить, ми, як сировинна більш країна, експортуємо загалом сировину. Ми мало експортуємо продукції з високою доданою вартістю, тобто високий рівень її там переробітку, чи то якесь важке машинобудування, чи то там якісь там харчові продукти саме перероблені. Ми більше експортуємо сировину. Можна все, що хочеш казати про Україну, що вона там бананова республіка, там якась там недорозвинена країна, країна, яка не має права взагалі там на свою там державність чи суверенітет. Але продукція з України, яку ми виробляємо, вона користується великим попитом. Мед в західних країнах, наприклад, зерно, взагалі будь-яке збіжжя в країнах третього світу, так би мовити, азіатських країнах, але воно затребуване. Пам'ятається, мені у 2000-х роках взагалі була така тенденція, що українське збіжжя, пшениця, наприклад, да, продавалося за кордон, все майже, а нам закупалося з Казахстану, тому що наша пшениця була цінніша. І вона і є, вона залишається, тому що у нас досить таки непогані умови для ведення сільського господарства. Значить, є така мулька про технічність нашого меду. Я її неодноразово зустрічав на різних там Viber-спільнотах Facebook, Viber-групах, на різних форумах. Гуляє вона, ну, приблизно років уже 7-10. Що ж це за така технічність? Взагалі, звідки взявся цей термін? Чи справедливий він для нашого меду українського та для меду взагалі? Давайте ми розберемося в цьому не дуже довгому відео. Взагалі на різних новинних ресурсах, агропорталах і таке інше можна зустріти маніпулятивні якісь статті. Декілька років тому я зустрічав таку статтю на одному з агропорталів про технічність нашого меду, і там якісь такі безглузні обґрунтування. Да? В цьому році у нас Спілка пасічників України зробила заяву про те, що врожай меду очікується надвисокий і, відповідно, ціна буде, ну, як мінімум на цьому рівні, що вона зараз є, а можливо і нижче. Інститут бджільництва зробив свій прогноз, коротше. Взагалі, на мою думку, воно має з реальністю мало спільного, тому що у нас дуже багато пасік полягли. Окупована територія України, на якій взагалі, якщо є медозбір, то меду ніхто не закупає, а якщо закупляють, то за копійки. Територія України, з яких тікали, наприклад, да, на якийсь період часу, і пасіки занепали, тобто вони загинули. Частина пасік взагалі покинута досі і, більше того, розграбована. Цього року навіть на неокупованих територіях, зокрема в південних регіонах, да, медозбір бажає бути кращим. Я спілкуюся з пасічниками звідтіля, і ну, по 40 кілограмів на круг. Да. Це вважається у них цьогоріч нормально. Хоча такої засухи, як пару років тому, у них немає в цьому році. Просто такий рік. Тож я вважаю, що це такі маніпулятивні заяви про технічність меду, про високий врожай, коли його нема, вони є маніпулятивні. Давайте розберемося, що ж таке технічний мед. Що це взагалі таке, я не знайшов такого терміну ні в Вікіпедії, ні в якоїсь енциклопедії. Що це взагалі таке технічний мед, з чим його їдять і чого нам так м'яко, але нав'язливо, знаєте, от просовують таку от мульку. Я розумію так, якщо мед відповідає ДСТУ, тобто там вологість, там колір, консистенція і таке інше, він має право вважатися звичайним медом певного якогось сорту або невизначеного, наприклад, різнотрав'я. Це перше. Друге, в Європі, взагалі в усьому західному світі цивілізованому, більш високосортним вважається світлий мед. Тобто темний мед, хоч він є і сортовий, наприклад, як чорноклен та гречка, він, скажімо, не в фаворі. Навіть мед з липи там ціниться такий, що має більш світле забарвлення, тобто який не має підфарбовування, да, там чорнокленом, наприклад, чи чимось таким. Тобто ціниться світлий мед. Та навіть на заході України на нашу гречку часто казали, що це нафта, ну, нефть, да, за її майже чорний колір. Тобто, ну, не в фаворі там такі меди. В Україні левову частину складає мед соняшника. Всі ми це знаємо, він має яскраво жовтий колір, навіть тоді, коли він закристалізувався, з тенденцією до переходу інколи в білий колір. Та чи такий він поганий, як нам вливають вуха? Значить, наш мед має мале співвідношення глюкози і фруктози, що забезпечує швидку кристалізацію цього меду. Але чи такий це мінус, як нам вливають? Ми ж всі знаємо, да, що перед тим, як наш мед попаде хоча б не на полицю європейського магазину, а хоча б на територію Євросоюзу, він купажується, він гомогенізується, тобто відбувається його переробіток, відбувається його перемішування, змішування різних партій з різних регіонів України і таке інше. Я можу від себе сказати, що якщо наш мед навіть і застигає швидко, да, транспортувати його до медових заводів, да, медових складів, я вважаю закристалізованим простіше, тому що рідину транспортувати завжди важче, тому що в бочках не повинно бути ніяких шпарин, вони всі мають бути герметичні, наприклад, і таке інше. Тобто це цілий шмат додаткової роботи. Другий аргумент. Вже досить давно західним суспільством доведено, що саме соняшниковий мед класно виганяє радіонукліди з організму. Це було доведено, мабуть, ще в 70-х роках або навіть в 60-х. Він виводить радіонукліди з організму, він є потужним антиоксидантом. Мало хто про це знав, але в радянський період цей мед у нас в досить таки великих об'ємах закупала Японія. Тобто для людей, які залишилися жити на територіях, близьких до Хіросіми і Нагасакі. Тільки після нашої аварії на Чорнобилі цей мед різко перестали закуповувати, тому що японці, в принципі, вже стикалися з цим всім і вони знають, що таке радіація. До речі, саме зараз в Китаї та Японії введений обов'язковий дозований раціон соняшникового меду в школах та дитячих садках. Також наш мед чудово виводить важкі елементи з нашого організму, а не тільки радіонукліди. Третя перевага нашого меду в тому, що він досить таки гарно купажується з іншими сортами медів. Тобто до того, як попасти на кондитерську фабрику в Євросоюзі або на полицю магазину, скажімо, в Німеччині, цей мед по-любому гомогенізується та купажується. Так от наш соняшниковий мед має дуже таку гарну здатність до непомітного купажування з іншими сортами меду.
Потім уже на полицях європейських магазинів цей мед можуть продавати як квітковий мед, наприклад. Але на самому ділі він має таке збірне походження. Так що наш мед іде на ура в країни Європи, та до визначеного часу він і гарно йшов в США. Зараз в умовах кризи, в умовах військового стану, як це не дивно, сортові меди втратили свою актуальність. Наразі їх мало хто закуповує, є парочка експортерів. Якраз в ходу іде наш соняшниковий мед. Тобто якраз на користь того, що цей мед досить таки не технічний, а придатний до широкого використання та переробки. Можливо, те, що сортові меда не потрібні нікому, це чергова мулька. Я не знаю, можливо, просто експортери не хочуть морочитися. Це таке діло. Якщо вже казати про технічний мед, я можу припустити, що таке поняття може бути апельовано до таких медів. Перше, це мед з високим вмістом антибіотику. Тобто, якщо вже брати по-чесному, по совісті, да, цей мед годиться загалом на те, щоб переробити його в щось там 40-60 градусне. Я думаю, так. Друге. Технічним медом, можливо, міг би вважатися мед, який розкристалізували з цукрового сиропу та переробили в медоподібний продукт бджоли. Тобто, коли була така тенденція, да, що у нас на ринках могли продавати мед, ну, скажімо, не мед, а просто перероблений цукровий сироп. Оце, можливо, такий варіант міг би бути технічним медом. І третім варіантом технічного меду могла бути взагалі no-name китайська бодяга, якою намагалися торгувати з Євросоюзом наші дільці пару років тому, і з яким вони дуже сильно облажалися. Тобто Китай взагалі він мастер на отакі всякі витребеньки, да, отакі всякі штуки. Ми вже маємо пластмасовий рис, який досить таки широко йшов в Росію на експорт. Були такі відео в Ютубі. І ми маємо такий порошок, який при додаванні там води, він перетворює і перемішуванні, якийсь час його потрібно перемішувати, він перетворюється в мед. Але ж в Європі не дураки сидять, вони швидко зрозуміли, що до чого. І стався скандал. І на заключення можу сказати, що звісно, пасічники зараз ломанулися здавати мед по тим цінам, які є, і вперше в житті я їх не засуджую, взагалі не засуджую, тому що така нестабільна ситуація, яка є в нашій країні, сьогодні є, а завтра нема, змушує наших хлопців таке робити. Але ж тут є оборотна сторона медалі, зрозуміло, по зрозумілим причинам, тому що йде здача, підвищення ціни може і не бути. Тобто поки здають по 65, ось я вже чув по 62, по 58 навіть, кажуть, що у нас грошей нема, то я тільки по 58, і люди здають, то я не думаю, що буде якась ціна вище 65 гривень найближчим часом. Ходять декотрі слухи про те, що становлення ціни буде відбуватися з жовтня місяця. Можливо, там ця ціна на долар повинна змінитися. Чи просто ті, хто зараз здає мед, вони врешті-решт здадуться і якби заготовачі перейдуть до ждунів. Може бути таке, я не знаю. Експортери частина взагалі припинили мед закуповувати, частина їх обанкротилася, частина припинила роботу, бо, можливо, в них реально немає грошей або невигідно. Невигідна логістика, наприклад. Паливо ж подорожчало в ціні і таке інше. Можливо, комусь невигідно. Зараз 7 вересня 2022 року, якщо рахувати по офіційному курсу НБУ, це 36,77, якщо мені не зраджує пам'ять, наш мед коштує приблизно 1 долар 77 центів. Останній раз така ціна у нас була в кінці 2020 року. Тобто у перерахунку на долар, по-моєму, вона була тоді 48 гривень, якщо мені не зраджує пам'ять. Я колись робив таке відео, воно охоплювало 2016-2021 роки по заготівельній ціні, і там була саме розшифровка в доларах. Якщо кому цікаво, я залишу посилання на це відео, хоча воно і не зовсім актуальне, але ж все ж таки в опису відео та в підказках на моніторі. Якщо ж брати продажний курс долара, по якому зараз банки продають населенню, то приблизна ціна становить 1,58 долара. Ну, коротше, 1,6 долара. І наостанок хочу пасічників, підписників перепитати. Якщо ж хто-небудь знає, хто це такий експортер чи заготовач Gold Honey, смс-ки з якого почали приходити приблизно з місяць тому на мобільні телефони, черкніть, будь ласка, пару строчок в коментарях. Що це за експортер, чи можна йому довіряти, чи ні, як він відноситься до тари, наприклад, і таке інше. Тому що тара в цьому році була дефіцитом. Було досить важко таки знайти нормальні бочки на OLX.ua. Я маю на увазі не за всі гроші, а за помірну нормальну ціну. Не варто путати цього заготовача з Golden Honey, він тоді базувався в Херсоні. Зараз я все ж таки думаю, що вони не працюють взагалі. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це чергове відео до кінця. Сподіваюсь, воно було для вас не нудним та хоч трохи цікавим. Всім кажу вам пока-пока, зустрінемося в майбутніх інтересних відео і, в принципі, чекаємо нормальної ціни на мед. Пока-пока.